В сторону йде.
От такий в цьому році урожай. <clears throat> Сорт картоплі Мирослава. Так витрушує зроблена мною нова моя копалка Вібролапа. Копалка, як бачите, розтрушує хорошо. Картопля вродила непогано. Як на мене, то дуже чудовий результат. Копалка працює непогано. Працює, не забивається навіть по заросшому полі. Ось така гичка. Трошки там вон пирій поріс. Ну і, але вона цим всім впоралась.
Дощів не було, але вібролапа бере. Далі, ну тут трошки м'якче, там на городі твердіше. Тут вчора копали місцями, де таке коріння, трошки тракторець призупиняється, протрушує і йде далі. Так що результатом я задоволений. І прийшла пора копати картоплю. Зробив собі нову картоплі копалку. Картоплі копалку зробив собі е, вібролапу, так звану, або ще її називають качиний хвіст, або вібраційна копалка, по-різному. Тобто відрізняється вона, вона від грохотної копалки тим, що е, е, в неї ніж працює вліво-вправо, а в грохотній працює е, взад-вперед. І так про копалочку, про мою, що я зробив, е, надивившись відео, так всі хвалять. Ну, вирішив зробити для міні-трактора копалку. Е, фактично я з неї її зробив е, з підручних матеріалів. Я кажу, це що в мене було. Е, шатун зробив я з шатуна якоїсь сільхозтехніки. Значить, е, е, поперечний вал, який стоїть е, продольний, так сказати, він виготовлений фактично на е, полувісь, е, карданний шарнір, і це все запорожця, е, і вертикальний вал е, також виготовлений е, з опори е, проміжних зірочок на е, комбайні на барабані. Е, це, по-моєму, Ніва СК. Ну, це не важливо, це можна робити що завгодно. І кожен її робить, е, кажуть, на свій лад. Е, упорні колеса в мене, звісно, е, на, на всі агрегати одні. Так буде. Ну і сама, сам ніж з дискової борони. Товщина ножа вісім міліметрів, відстань, ширина самого ножа має сорок два сантиметри, ну і довжина прутків п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів. Ну, коротко, так, щоб не займати ваш час, дуже багато інформації про ці копалки. Працює вона як на міні-трактори, то дуже таки е, непогано, я так би сказав. Так як тракторець у мене не дуже потужний, має всього лише шість з половиною кінських сил. Це він зроблений на базі мотоблока Вейма тисяча сто, повітряне охолодження, е, дизель шість з половиною кінських сил. Так це все виглядає, е, так вона працює. Так, про недоліки і помилки, які я е, зробив, коли її виготовлював. Тобто оці е, прутки, їх треба вкоротити, бо вони е, е, при вібрації якби футболять трошки картоплю. Це треба трошки підрізати. Тут їх треба між собою з'єднати, аби вони були жорстче, щоб не було цих от коливань від вібрації. Хід, скажімо, в кінці хвоста вона має п'ять сантиметрів, тобто п'ятдесят міліметрів. Ну і має діапазон регулювання. Я зробив про всяк випадок два отвори. Так, в цьому положенні вона має п'ять сантиметрів, а в цьому положенні вже сім з половиною. Ну, звісно, тут подробиці, як кажуть, е, зайві. Дуже багато, я як повторюсь, дуже багато інформації про ці копачки. Ну, тут під трьохточечну навіску пальці токар мені виточив, вони, їх можна встановлювати як на внутрішню частину, в залежності від того, яка навіска, і назовні. Це все залежить. Да, ще тут у мене є кріплення під відріз-, підрізні диски. Я зробив підрізні диски на неї, але на підрізних дисках, так як в цьому році було дуже твердо і міжряддя було так дощами прибите, що диски просто не хотіли заглублятися в ґрунт. Отак от коротенько така оця. Ну, звісно, треба трошки модернізувати, щоб було більш досконало. Ну, це вже на наступному сезоні. Тобто маю е, задумку зробити, як я вже сказав, оці прутки бокові підрізати, з'єднати, ну і, звісно, від е, самої рами зробити такий, е, якби, е, корзину таку, щоб вона більш компактно викладала картоплю. Картопля була так собі, ну, урожай непоганий, я задоволений. Е, було дуже багато в цьому році дощів, заливних таких, е, і потім дощі припинилися, спека, і, звісно, земелька почала бетонуватися. Тобто копали ми картоплю фактично по бетону. Ну, з ножом теж трошки треба погратися, я його заточив так, як була заточена фактично з нижньої частини е, від землі. Е, ну, підточив її, там зробив під зубильце, але думаю, що потрібно трошки переточити і по зовній частині, щоб вона краще заглублялась. Ну, так, як кажуть, вона впоралась з роботою, відпрацювала, викопала десять соток картоплі, ніде нічого не вийшло з ладу, все працює. Звісно, е, да, ще що одне доповнити, що оберти в мене десь на ВОМі, якщо так розраховувати дві з половиною тисячі, чуть більше середніх обертів двигуна, то і зменшення в чотири рази, то десь шістсот — шістсот п'ятдесят обертів вона має на хвилину. А думаю, що треба ще зменшити, зменшити оберти десь до чотириста п'ятдесят п'ятсот, так як тракторець, як я вже говорив, не зовсім потужний і доводиться трошки підгазовувати, тому якби треба ще трошки зменшити оберти. Тоді буде працювати, я думаю, все добре. На цьому все. Якби про цю копалку, як вона працює, як копає, пишіть в коментарях, хто ще щось може порекомендувати. Да, якщо будете, хтось надумає робити е, таку копалку під мотоблок, то Е, краще робити оцей вертикальний вал, щоб він був посередині, щоб амплітуда коливання була рівномірна вліво, вправо. Тоді, е, працюючи з мотоблоком, не буде, е, я думаю, його затягувати в одну сторону. Я зробив його з зміщенням. Він у мене зміщений від центра на сто сорок міліметрів. Так у мене складалося з того, що я робив, бо якби можна було використати інші комплектуючі і поставити його також посередині і саму раму зробити замкнуту, тобто як роблять, я бачив такі копалки, тоді це хороший варіант для мотоблока. Але, звісно, оцей проміжуток і з цієї сторони на заросшому городі фактично вона не забивала. А на цій стороні, де стоїть стойка, і десь бур'яни, і все трошки начіпляється, і, звісно, е, ну, якби починає сунути землю, бульдозерить, і, звісно, по-іншому не зробиш. А якщо зробити закриту рамку і на чистому городі, то буде все даже, даже непогано. Отака інформація, друзі. Всім привіт! І пишіть в коментарях. І, звісно, по ножі. Хто робив ножи, е, і підскаже. Краще заточити. Я заточив по принципу стамески, як кажуть, так, щоб він заглубився і тримав горизонт. Чи краще зробити е, е, з другої сторони ніж. От. Ну і ніж трошки заширокий. Звісно, маю тут десь міліметрів десять підрізати. Так, щоб це залишить тут такий невеличкий зубчик і трошки підрізати. Тоді, а можливо, навіть і підрізати десять міліметрів саму оцю бокову накладку. По проварці все витримало, нічого не відломується. Е, так як проварював я її з підігрівом, це високовуглецева сталь, все, а це прутки із звичайної сталі. Тобто варив е, електродами УОНі <clears throat> і, звісно, е, перед проварюванням прогрівав десь до трьохсот градусів. Після обварки всієї конструкції е, зробив обігрів і, звісно, ніде нічого не тріснуло, нема ніде по сварці ніяких тріщин. Тобто все тримається. От. Так, як би мовити, Результатом задоволеним. Мав колись я і грохотну копалку, і в перспективі маю зробити ще і грохотну. На цьому все. Коментарі пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім доброго здоров'я і удачі, нелегкій праці.